До кінця місяця на центральній вулиці Житомира планують розмежувати зупинки окремо для автобусів та тролейбусів. Одна з причин – надто активний рух маршруток. Тому ТТУ, на думку міської ради, втрачає пасажирів, а відповідно і прибутки.
Порушується безпека дорожнього руху, тому що ми ж бачимо, коли приїжджає на одну зупинку декілька маршрутних автобусів, ззаді під'їжджає тролейбус, потім починається виїжджати, перекривається рух дорожнього транспорту у місті, створюється якби небезпека для транспорту, який у нас курсує по центральних вулицях міста.
Спочатку ліквідують зупинку на перехресті Київська Хлібна в сторону центру та перенесуть її навпроти 17-ї школи. На думку чиновників, так буде безпечніше для громадян. До кінця місяця міська влада планує ліквідувати цю зупинку і перенести її навпроти 17-ї школи. Як вважаєте, це буде зручно?
Звісно, що буде зручніше. Там буде нам добре, лучше сідати, то вічно столковисько, туди й сюди. Лучше туди перенести.
Мне одинаково. Я здесь не живу.
Мне без разницы, если честно.
Там поставляться лавочки чекання, урни перенесуться, буде зручно пасажирам, ну і буде місце достатньо для автобусів.
На зупинці Київська Шелушкова в сторону центру зупинятися будуть лише тролейбуси.
Ні, незручно.
Зовсім ні.
Чому?
Мені незручно.
Ви їздите на маршрутках більше?
Маршрутки і тролейбус, мені тут удобно.
Я б маршрутки, там есть еще один знак, вот там бы останавливались, было бы лучше.
Зупинку на вимогу, що на перехресті Київська-Мануїльського, ліквідують і перенесуть її на Київську Східну до тролейбусної зупинки. Хоча наразі ще до ліквідації тієї зупинки маршрутки тут все одно зупиняються. У міськраді кажуть, що разом з облдержадміністрацією зараз активно працюють над тим, аби перевізники не порушували правила і зупинялися лише в установлених для них місцях.